В ефірі новини двадцять восьмого березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ворог обстріляв прикордоння Сумщини з мінометів, ствольної артилерії та еф пі ві-дронів. У Шостці попрощались з сорокавосьмирічним військовим Анатолієм Лисенком, а у Глухові з сорокатрьохрічним Андрієм Васьковим. У жителів Шосткинського району є можливість отримати ваучери на навчання від Центра зайнятості. Його майже місяць вважали зниклим безвісті. Родина увесь час жила надією побачити батька, сина, чоловіка та дідуся живим, але дива не сталося. Сьогодні, двадцять восьмого березня, Шостка провела в останню путь сорокавосьмирічного захисника України Анатолія Лисенка.
Сьогодні, двадцять восьмого березня, Шостка провела в останню путь свого земляка, стрільця першого стрілецького відділення Зе Ес У Лисенка Анатолія Анатолійовича. Чоловік родом з Катеринівки Глухівського району. Хлопець зростав у багатодітній родині, був старшим сином, опорою і підтримкою рідних. Після строкової служби Анатолій працював комбайнером у рідному селі. Згодом одружився і переїхав жити до Шостки. Працював на різних підприємствах міста. На усіх місцях роботи його пам'ятають як відповідального, надійного чоловіка, на якого можна було покластися у будь-якій ситуації. З початком повномасштабного вторгнення життя родини Лисенків кардинально змінилося, а потім у листопаді дві тисячі двадцять другого безвісти зник молодший брат Анатолія Юрій. Він боронив Україну. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року і сам Анатолій вирушив на фронт захищати батьківщину. Чоловік воював на Куп'янському напрямку Харківської області. Там він у січні дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення, але, відновившись, знову став у стрій до побратимів. першого березня зв'язок з мужнім захисником обірвався. Сім'ї повідомили, що Анатолій пропав безвісти, а двадцять п'ятого березня дружина отримала звістку, що коханий чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Гарний, дуже гарний воїн, патріот, громадянин, сім'янин. Сьогодні повернувся додому на щиті. Дякуємо рідним, щиро дякуємо рідним. Низький вам уклін. Слава Україні!
У Анатолія Анатолійовича Лисенка залишилась дружина, дві доньки, сестра, батьки.
Рідних людей – це найбільше випробування для сім'ї. Анатолій вирос у дуже хорошій сім'ї. Був чесний, працьовитий, справедливий, мріяв про майбутнє, але Майбутнього не буде. Все це обірвала війна. Дорогі куми, Люба і Толік, і вся ваша велика рідня, ми розділяємо ваше горе і сумуємо, і сумуємо разом з вами. Земний уклін всім матерям, чиї діти зараз на війні, здобувають перемогу, щоб ми жили у вільній Україні. Царство небесне і вічний спокій Анатолію. Спи спокійно, земля тобі пухом, герої не вмирають.
Шосткинщина у жалобі за ще одним захисником-героєм. Співчуття рідним висловив заступник міського голови Олександр Проценко.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України. Анатолій Анатолійович загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу землю від російських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Анатолія. Слава герою! Слава Україні!
Стоячи на колінах, громада провела свого героя дорогою пам'яті, гідності та вічної слави.
У Глухові попрощались з сорокатрьохрічним стрільцем-снайпером Андрієм Васьковим. Його серце перестало битися двадцять п'ятого березня в рідному місті. Він перебував удома на реабілітації після поранень. Андрій долучився до війська минулого літа. Він служив у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді. Воював на Донеччині. Прощання з героєм відбулося біля собору трьох Анастасій. Провести Андрія в останню путь прийшли його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво громади. У військового залишилася старенька мати, сестра та племінник, якого він любив як сина. Вранці наш кореспондент на межі Сергій Солдатов дав інтерв'ю Українському радіо, де розповів, як живе прикордонне місто попри масовані обстріли Російської Федерації, заходи диверсійно-розвідувальних груп та яка наразі ситуація із транспортним сполученням в Середина-Будській громаді.
Як живе Середина Буда? Ну, що я можу вам відповісти? Згуртованість не залишає, не те, що залишає, ну, люди не залишають біді один одного, але все по порядку. Жить, як всі це вважають, дуже велика подяка нашим місцевим підприємствам, які, не дивлячись ні на що, на те, що розбивають їхні торгівельні заклади, Розбиті дороги, привозять товари першої необхідності в будь-яких умовах. Я можу вам привести такий приклад. Микола Гончаров у нас є підприємець, у якого дуже був великий бізнес. Це і квіти, магазин, будівельні матеріали, продуктовий. Він все втратив у Середина-Буді. І магазин, і житло, але відновив продуктовий магазин, возить товари. Також можна в цьому плані відзначити інших підприємців. За це дуже велика подяка. Також хочеться тут відзначити і наші правоохоронні органи. Приведу теж такі приклади, коли одним із перших після чергового обстрілу попав, влучило в будинок. На місці зразу опинився дільничний Максим Бардачов, який допоміг вибратися пораненій жінці, чоловіку, надав на місці першу медичну допомогу і відправив її в найближчий лікувальний заклад. Також поліціянти, є випадки, коли випадок був, коли вагітну жінку, в якої почались перейми, відправив, забравши по дорозі фельдшера у Глухів, де вона зразу народила сина. А також хочу відзначити і наших рятувальників, які теж завжди спішать на допомогу. Але саме головне, ви розумієте, що наше містечко практично на кордоні. Це в прямому смислі цього слова, коли присадибні ділянки прямо впираються кордон, у кордон.
Угу.
І коли е, обстріли постійні, обстріли буває і вдень, і вночі, і не завжди рятувальники в перші хвилини можуть прибути е, на місце події, але люди вже створили в місцевих пабліках, виясняють, що, де, коли, кому, як потрібно допомогу, спішать, е, щось гасять, рятують.
Ага.
Створили самооб'єднання, це самопоміч, люди несуть, коли хто потребує допомоги, там все необхідні матеріали, там цвяхи, шихвер, пленку, брезент, все, що можливо нести, збирають кошти, допомагають і все таке.
Угу.
Зараз дуже хотіли звернути увагу, вже десяту добу дуже нестабільний зв'язок. Після чергового обстрілу пропав зв'язок Київстар повністю, Водафон працює точково.
Ага.
Мені, щоб вийти е, з вами на зв'язок, <laughs> прийшлося шукати певне місце на це.
Угу. Але добре, що ви вийшли з нами на зв'язок. А скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що прям городи ваші упираються в кордон, то чи дошкуляють вам Д Р Г оці, от, про які часто говорять, диверсійно-розвідувальні групи? Чи не було таких випадків?
Давайте я вам е, відповім таким е, чином на це питання. Е, дивіться, за час, починаючи з тринадцятого червня минулого року по грудень е, То теж минулого року загинуло тринадцять осіб. Із них вісім осіб від Д Р Г. Це наші лісничі у лісі і дві людини, які їхали з Старої Гути по хліб.
Угу.
Стара Гута, село, яке за три кілометри від кордону знаходиться. Ну, інші, будемо казати так, від обстрілів загинули, в тому числі і працівник поліції.
Угу. А якийсь транспорт, а якийсь транспорт їздить до вашої громади, окрім волонтерів, військових?
Ну, щодо
Чи, чи...
е, транспорту, я тільки що хотів на це звернути увагу. Є у нас один рейс, який чотири е, доби е, на тиждень їздить, він їздить і на Шостку, але, е, розумієте, графік такий, що не дуже він зручний, а я спілкувався з приватним підприємцем, який забезпечує цей маршрут. Він каже, він більш орієнтований на ті населені пункти, які по дорозі. А тепер дивіться, транспорт виїжджає, цей автобус на Шостку у певній годині, через дві години із Шостки вертається назад. А якщо взяти до уваги те, що всі практично заклади зараз переведені в Ямпіль, у Шостку, жителям Середина-Буди, громади повинна там щось вирішити, вони просто не встигають на ці, за ці дві години.
Угу.
А сільські населені пункти зовсім залишилися без транспорту. Якщо комусь треба в лікарню, в ту ж Шостку чи ще кудись, вони повинні платити приватному перевізнику до двох тисяч гривень.
Ого.
Це дуже. Я не раз звертав на це увагу і місцевого керівництва, робив певні запити. Особисто я, я ще являюсь громадським діячем, спілкувався із керівником громадської організації «Пролісок», щоб вони соціальний авто, ну, забезпечили соціального автобуса, але, як мені відповів, треба зробити запит від місцевого органу самоврядування.
Так, так.
Протягом минулої доби двадцять сьомого березня під ворожим вогнем було три громади Шосткинського району – Серединобудська, Шалигінська та Есманська.
Протягом двадцять сьомого березня окупанти обстрілювали прикордоння Шосткинського району. Під ворожим вогнем була Серединобудська громада. Там по селу Стара Гута вдарили з мінометів. Два вибухи. По Ромашковому ворог запустив еф пі ві-дрон. Також село обстріляли зі ствольної артилерії. По Сорокиному зафіксували два вибухи, ймовірно, з мінометів. По Середині Буді ворог гатив зі ствольної артилерії. У Есманській громаді окупанти обстріляли з мінометів Кучерівку. Вісім вибухів. По селу Старикове Шалигінської громади ворог вдарив з мінометів тридцять вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
сорок п'ять років не завада здобути нову професію, яка користується попитом. Це можливо, якщо звернутися до центру зайнятості та отримати ваучер на навчання. Хто може скористатися цією можливістю та як навчаються здобувачі освіти у Шостці, дивіться в нашому наступному сюжеті.
У кожної із цих жінок своя професія, великий досвід за плечима. Зараз їх об'єднує те, що вони вирішили щось змінити в своєму житті і освоїти нову професію – кравець. Це стало можливим завдяки ваучерам, отриманим від центру зайнятості.
Я економістом була, була всю, все життя, зараз я продавчиня в магазині і мріяла е, навчитися шити. Но в зв'язку з моєю професійною діяльністю мені часу не хватало. І зараз висвободилось вікно, побачила програму «Кравчинь», записалася. Поки для себе, подальшому планую використовувати як професійну діяльність. Буду шити.
Коли я прийшла на заняття і почула, як майстри говорять, що на занятті ми з вами будемо вчитися пришивати гудзики, кнопки, то я подумала, ну я це вмію, я це все життя роблю. Але потім, коли я послухала дійсно, як потрібно це робити, я зрозуміла, що я багато чого не вмію в житті.
Я взагалі за професією я будівельник, але вирішила змінити щось таке легше. Ну і подобається шити, бо це дійсно гарний вид професії і взагалі можна для себе шити, можна <clears throat> ну, працювати за цією професією.
Це вже друга група, яка навчається за ваучером від центру зайнятості, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Шосткинського центру професійно-технічної освіти Оксана Єресь.
Ми потрапили ці, до цієї програми, бо є певний список професій, за якими можна навчати за ваучерами. Їх було всього сімдесят. Потім трошки його розширили, і з цих професій наш заклад навчає за професією кравець і за професією тракторист. Тому нам і запропонували навчати такі групи. І виявилось, що люди дуже хочуть опанувати цю професію. Перша група трошки було складніше нам її назбирати, а потім, коли вже пішло навчання, і люди побачили, що ми можемо це робити, у нас є база для цього, у нас є кадри для цього, у нас є всі можливості, то коли та група навчалась, вже пішов набор до другої групи, бо люди хочуть опанувати цю професію. До того ж дуже добре, що можна навчати працююче населення. І люди зранку вони працюють, а з обід вони приходять і навчаються у нас. Ми набираємо групи, у нас невеликі. Перша група була двадцять одна особа, ця група двадцять осіб. Дуже багато ми не набираємо, цього досить. Для того, щоб було якісне навчання, тридцять-тридцять п'ять – це буде дуже багато.
За словами пані Оксани, професія користується попитом. Навчання цієї групи розпочалося в лютому і триватиме до червня.
А сьогодні у нас іде запис вже на вересень, бо є ті, кому нема сорок п'ять плюс. Вони ось трошечки підросту і прийду до вас. Тому з вересня ми плануємо набір, і у нас вже є навіть зачаток десь осіб п'ять, які бажають навчатись. І до того ж іде наступність. Хочуть закрійника опанувати. Закрійник – це професія, яка трошки вища за рангом, і вона чіпляється до кравця. Тобто спочатку ми опановуємо професію кравця, а потім вже йде закрійник. І дівчата цікавляться. Професія кравець на даний час є дуже затребуваною, бо взагалі робітничі професії у воєнний та післявоєнний час є більш затребуваними, ніж професія економістів, мабуть, юристів та інші.
Що ж таке ваучер на навчання, розповідає директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Ваучер – це документ, що дає право безоплатно пройти навчання за визначеним переліком спеціальностей і професій. Вартість ваучера встановлюється у межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних громадян. На сьогодні максимальна вартість ваучера – це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо вартість навчання, наприклад, людини складає більше, ніж, то тоді потрібно доплачувати, ну, власні кошти або за рахунок підприємств.
Однак скористатися можливістю навчання за ваучером можуть тільки громадяни чітко визначених категорій.
Перша – це особи віком сорок п'ять плюс і зі стажем роботи, страховим стажем не менше ніж п'ятнадцять років. Наступна категорія, ми називаємо це військовослужбовці, які звільнилися із Збройних сил України, із, ну, силових структур за скороченням штатів або е, за станом здоров'я, у яких є, <clears throat> є вислуга не менше десяти років і які не мають права на пенсію. Звільнені з військової служби після участі в АТО або операції Об'єднаних сил, або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, ну, відсічі збройної агресії Росії, це учасники бойових дій, ветерани. Наступна категорія – це внутрішньо переміщені особи, які у разі відсутності для них підходящої роботи. Потім особи з інвалідністю теж, якщо нема підходящої роботи для них. І ще дві категорії осіб – це які у період збройної агресії Російської Федерації отримали поранення або каліцтво внаслідок військової агресії і особи, які перебували у полоні.
Керівник установи розповідає, як скористатися цією можливістю.
Людині видається ваучер, так, і в неї є дев'яносто днів, аби скористатися цим правом пройти навчання. Тобто протягом дев'яноста днів вона має вступити і використати цей, вступити на навчання і використати цей ваучер.
За словами Миколи Чернова, минулоріч такою можливістю у Шостці скористалися сто одна особа. Цьогоріч центром зайнятості видано вже сорок один ваучер. Для того, щоб отримати цю можливість, треба звернутися до центру зайнятості та надати стандартний пакет документів.
І наостанок про погоду. двадцять дев'ятого березня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий, вдень помірний дощ, місцями гроза. Вітер південний сім-дванадцять метрів в секунду, температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти, вдень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів по Цельсію.